Мої вітання всім добрим людям. Хочу озвучити таку думку. Думку, мабуть, ще перша, перші думки от цього напрямку, який зараз озвучу, у мене з'явились ще в чотирнадцятому році, коли почалась ота перша активна фаза війни, коли фашистська Росія ввела війська в Україну, ну і почала реальні бойові дії. Думка така. Чому за весь час, ну я не знаю, з якого часу взяти там як відлік, тут в принципі не, не з років незалежності, бо тоді ще не могло цього статись, чому в Україні не з'явився національний оператор телефонного зв'язку мобільний? Коли появились оці всі Київстари, ю ем сі, ем те еси, чому не з'явилось місцевого українського? Щось там було, якісь там маленькі в Дніпрі, в тодішньому ще Дніпропетровську, але якось так воно не вийшло. Оптіма чи, чи щось там, ще там щось було. Ну, не вийшли вони на серйозний такий загальнодержавний рівень. А тепер повертаємось до чотирнадцятого року, коли почалась війна. Ну, те, що хто пішов на війну. Багато було розмов і галасу розмов, що ледь не тільки на початку, на початку війни, що з західної, з Західної України вони, їх було там ледь не переважна більшість. Ні, воно не так. Такого і не могло бути по співвідношенню населення. Все ж таки, їх там не так багато відносно східних. І все ж таки східняків, назвемо це так, зі східної частини України, все ж таки на, на фронті, в окопах було, якщо не більше, то й не менше. Отак от хитро скажу. Ну, а там, на тій території, переважно головний оператор був отой, отой ем те ес ю ем сі. Ну, був і Київстар, звичайно, але переважна більшість була все ж таки. І у людей, звичайно, ті, які пішли на фронт, які були в окопах, у них переважно був отой ю ем сі. Ну і це вже потім почали відключати телефони і за наказом, і за розумінням. А спочатку з телефонами так вони і в окопах і були. І от почали з'являтися повідомлення і в друко-, ну, в, і в письмовому вигляді, і в ютубовському, що е, Там, де були скупчення оцих точок ю ем сі-шних телефонних, туди почали прилітати міни, снаряди. Тобто, як так? Ну, який варіант може бути? Схоже, що той ю ем сі зливав рашистам інформацію про скупчення отих от людей з телефонами. Ну і от тоді у мене появилася оця думка, чому, чому не створюється, чому влада не створює е, свій національний телефонний оператор. Бо, звичайно, висловлювати отаку думку до попередньої влади, ну це взагалі це, ну, Яник, до, Донбаська оця банда і, і національний оператор український, це щось очевидне і невероятне. Претензії до президента Ющенка, ну, було просто в той час не до цього і, ну, просто на це могло і не перемкнути. Ну, але я ж кажу, то, то було тільки перша, перша спроба повернути Україну від тієї ганебної багатовекторності, повернути до Європи. Лицем, як там в цій избушка на курьих ножках, повернись ко мне лицом, а, а туди куда-то там задом. То оце треба було повертатись до Європи лицем, а задом повертатись до тієї, до цього північно-східного сусіда. Ну, я вже не кажу, що теж ці чи, чи претензії, чи е, якісь запитання, чому не було створено ще при Кучмі. Ну, не було, ну, ну тоді ще, в принципі, і телефонів так масово не було. Вони вже почали появлятися, але масово не було. З коли там появилось, я вже точно і не пам'ятаю. Років двадцять вже як мобільні є. Ну так, відносно масово. Тобто, да, вже, вже при Кучмі були. Е, ну от, але все ж таки, я ж кажу, і Кучма тут до нього в цьому розумінні якось так питань нема, бо, ну, бо якось отак от. Ну, звичайно, я ж кажу, до Яника взагалі в цьому питанні нема питань. А от чому не створено було за каденцію Петра Олексійовича, тут питання, в принципі, є. Було б, з моєї точки зору, якось так доречно комусь з проукраїнських, реально от проукраїнських, заукраїнських заможних людей, кинути якийсь такий клич, що от ми виділяємо там таку-то суму, умовно кажучи, там мільярд гривень, в доларах це по тому курсу було скільки там, сорок мільйонів, сума, в принципі, не, не така велика. А далі клич такий до людей, що так створюється національний оператор, донатьте. Я впевнений, донатили і тоді ж на допомогу армії, і додатково я впевнений, що люди б зібрали необхідну суму для того, щоб створити нового місцевого українського національного телефонного оператора. Щоб, а, а, а той же ю ем сі треба було просто, ну це ж Росія почала війну, а російський оператор працює на території України, на яку його країна, його мається на увазі цього оператора, напала на, ну це жах просто. Чи тут треба було чи націоналізовувати цю компанію і на базі цієї компанії створювати місцеву національну, або цю просто закривати, створювати нову і якимось там, ну, приймати рішення, що ті, у кого номери, які були там, що це переходьте на нову, номери залишаються ті самі, ті всі коди отого ю ем сі-шного законно рішенням влади забираються ті коди і передаються новому національному оператору. І у людей би нічого, ну я ж кажу вже, бо націоналізація це і довший процес, і там суперечки, суди, може і там і міжнародні якісь там суди. А так просто от закрити, як з Росією війна, оператор закривається, все, ідіть геть звідси, все, вас тут немає. І все, і хай, хай подають тут. Отут уже судові процеси, і створюються нові, забираються, я ж кажу, повторююсь, оці коди, і новий оператор є. Ну, я розумію, що говорити про це легше, ніж це зробити, але все одно така думка, що думка питання просто, чому, чому цього нема? Ну, про те, що, що зараз не робиться, зараз я ж не про війну, а і в довоєнні часи все ж таки нова влада тут вже три роки була до війни. От. Ну, але ну, до цієї влади немає питань, чому вона не створює національного оператора. Ні, ні, ні. При всіх там оцих діях і е, прогресивних рішеннях в е, цифровізації цього питання саме у мене до теперішньої влади нема. Ні, тут крапка. Ну, такі мої думки. Що ви думаєте з цього приводу? Як би ви подивились на на появу в Україні, в великій країні за населенням, як би ви подивились, на появу нового національного, саме українського оператора, без всяких там ворожих чи невідомих, з невідомими кінцевими бенефіціарами. Дякую за увагу. Дякую, хто додивився до кінця. Пишіть, коментуйте, пропонуйте свої думки. Слава Україні і до побачення!